Більшість людей дізнаються про важливі зміни не тоді, коли ще можна спокійно підготуватися, а вже в той момент, коли щось не нарахували, зменшили або просто перестали платити. І майже завжди в таких ситуаціях звучить одна й та сама фраза: «Чому ніхто не попередив раніше?» Якщо ви зараз це слухаєте, значить, у вас за плечима роки роботи, внесків, очікувань. Ви не раз чули, що держава гарантує, що правила зрозумілі, що пенсія – це стабільність. І логічно було в це вірити. Людина все життя працює не для того, щоб на пенсії кожні кілька місяців перевіряти новини з відчуттям тривоги. Вона очікує передбачуваності. Але реальність останніх років показує інше. Система змінюється тихо, без гучних оголошень, і найбільше це б'є саме по тих, хто не звик постійно щось перевіряти. Є одна деталь, про яку майже не говорять відкрито. Вона не звучить у новинах великими заголовками, її рідко пояснюють простими словами, але саме вона визначає, отримає людина гроші в повному обсязі чи ні. Я навмисно не називаю її зараз, тому що без контексту вона виглядатиме дрібницею. А насправді ну, це ключ, до якого ми ще повернемося наприкінці. Чому саме зараз це стає критично важливо? Тому що з початку січня запрацювали оновлені механізми перевірок, автоматичних звірок і перерахунків. Частина з них прив'язана до конкретних дат, частина турабаї до статусу людини, а частина то до документів, які колись подавалися, і з того часу вважалися закритим питанням. Система не питає, чи зручно вам зараз у цьому розбиратися, вона просто діє за новими правилами. Скажіть собі чесно, коли ви востаннє перевіряли, як саме держава бачить вас у своїх реєстрах? Не як людину, а як набір статусів, цифр і позначок. Чи впевнені ви, що там усе виглядає саме так, як ви вважаєте? Це питання не для страху, воно для ясності. Саме з цього моменту і починається найважливіше, бо всі виплати, надбавки, перерахунки і навіть нехороші новини, там, про які зараз говорять, якої працюють лише за однієї умови, якщо базові речі оформлені і враховані правильно. Без цього будь-яка обіцянка залишається просто словами. Тому далі ми будемо рухатися послідовно, спокійно, без паніки. Я поясню, яка саме зміна стала фундаментальною, кого вона стосується в першу чергу і чому раніше на неї можна було не зважати, а тепер уже ні. І якщо вам важливо розуміти, що насправді відбувається з пенсійними виплатами і як не втратити те, що вам належить, підтримайте це відео і підпишіться. Це не про алгоритми, це про те, щоб ви вчасно почули те, що справді має значення.
Те, про що ми щойно говорили, логічно підводить до першої зміни, яку багато хто пропустив саме тому, що раніше вона майже не мала значення. Система довгий час працювала за принципом формальної довіри. Якщо людина один раз підтвердила свій статус, подала документи і почала отримувати виплати, вважалося, що цього достатньо. Але з початку січня цей підхід фактично перестав діяти. Йдеться про автоматичну перевірку актуальності даних, на основі яких призначена пенсія або доплати. Раніше ці дані могли роками не переглядатися, тепер вони регулярно звіряються між кількома реєстрами. І ключовий момент у тому, що система більше не виходить з припущення, що інформація правильна за замовчуванням. Вона виходить з того, що її потрібно підтверджувати. Найбільше цей ризик стосується тих, у кого є будь-які нестандартні обставини, змінювалося місце проживання, був період роботи без офіційного оформлення, змінювався сімейний стан, оформлювалися пільги або надбавки на підставі довідок, яким уже багато років. Усе це раніше могло не викликати жодних питань. Тепер саме такі моменти стають підставою для зупинки або перегляду виплат. Чому раніше це не мало значення? Тому що перевірки були переважно ручними і вибірковими. Вони проводилися тоді, коли людина сама зверталася із заявою. Зараз ситуація інша. Значна частина процесів автоматизована, і рішення можуть ухвалюватися без окремого запиту до вас. Система бачить невідповідність і запускає механізм без дзвінка, без попередження, без пояснень у моменті. Офіційна логіка тут проста і холодна. Держава виходить з того, що виплати повинні ґрунтуватися на актуальних і підтверджених даних. Якщо підтвердження немає або воно застаріле, система не розбирається, чому так сталося. Вона просто фіксує ризик, а далі вже залежить від того, чи встигне людина зреагувати вчасно. Саме тому зараз критично важливо зробити одну конкретну дію. Нескладну, але принципову. Потрібно перевірити, на підставі яких документів і статусів вам зараз нараховують виплати. Не на словах і не як було завжди, а фактично, чи всі довідки чинні, чи немає розбіжностей у даних, чи не змінився ваш статус у реєстрах без вашої участі. Багато хто думає, якщо гроші приходять, значить усе в порядку. Це помилкове відчуття. Виплати можуть надходити ще певний час за старими даними, а рішення про перегляд уже бути прийнятим у системі. І саме тут виникає наступна проблема, про яку майже не попереджають заздалегідь. Тому далі ми поговоримо про другий, менш очевидний механізм Той, через який люди втрачають гроші навіть тоді, коли впевнені, що формально нічого не порушували, саме на тому місці, де людина вважає, що вона вже все перевірила і зробила правильно, і виникає наступна проблема. Вона не пов'язана безпосередньо з документами чи довідками, але напряму випливає з тієї автоматичної логіки, про яку ми говорили раніше. І небезпека тут у тому, що цей механізм працює непомітно, без різких сигналів. Йдеться про внутрішні перерахунки і коригування, які система проводить на підставі змінених умов, не обов'язково порушень, саме умов. Наприклад, змінюється спосіб обліку певного періоду стажу, уточнюється категорія виплат або ж інакше інтерпретується статус людини. З погляду здорового глузду нічого не сталося, з погляду системи підстава для перерахунку вже є. Найтиповіша помилка людей у цій ситуації – покладатися на логіку «якщо не було листа, значить усе гаразд». Але проблема в тому, що багато рішень зараз не супроводжуються окремим повідомленням. Людина просто бачить зміну суми або її відсутність у певний момент, або не бачить змін взагалі, до першої затримки чи зменшення. Чому тут не працює здоровий глузд? Тому що система не оцінює ситуацію так, як це робить людина. Вона не враховує наміри, пояснення чи життєві обставини. Вона працює з алгоритмами. Є умова, є наслідок, немає підтвердження, немає підстави. І це стосується навіть тих випадків, коли раніше аналогічна ситуація вважалася допустимою. З юридичної точки зору все виглядає ще простіше. Рішення ухвалюється не про покарання і не про відмову, а про уточнення. Формулювання завжди нейтральні, але наслідки цілком відчутні – зменшення суми, тимчасове призупинення або вимога повернення переплати, якщо система вважає, що кошти були нараховані без достатніх підстав. Що робити, щоб не втратити гроші саме тут? Потрібно заздалегідь розуміти, які параметри система може переглядати без вашої участі. Це стосується не лише стажу, а й підстав для доплат, надбавок, підвищених коефіцієнтів. Якщо хоча б один із цих елементів формально змінюється, запускається весь ланцюг. Дуже важливо не чекати моменту, коли вже доведеться щось доводити. На цьому етапі найкраща стратегія проактивна. Перевірити не лише наявність виплат, а їхню структуру, зрозуміти, за що саме нараховується кожна частина суми, бо коли людина не бачить структури, вона не може вчасно помітити ризик. Якщо вам важливо не опинитися в ситуації, коли доводиться наздоганяти події і втрачати час та гроші, підписка і підтримка цього матеріалу справді мають сенс. Тут немає зайвої інформації, є лише те, що дозволяє тримати ситуацію під контролем. А далі ми підійдемо до ще одного критичного моменту – до того, як система визначає ваш статус і чому один єдиний документ або позначка можуть повністю змінити картину виплат без будь-якого окремого рішення вручну.
У певний момент стає зрозуміло, що система не сприймає людину як історію життя, старань і рішень. Вона бачить інше, вона бачить статус, набір ознак, позначок, дат і підтверджень. І саме цей статус визначає, які правила до вас застосовуються, незалежно від того, як ви самі оцінюєте свою ситуацію. Є один документ, а точніше, одна формальна ознака, яка може змінити все. Не тому, що вона важливіша за інші, а тому, що на неї зав'язано одразу кілька автоматичних процесів. Проблема в тому, що більшість людей сприймають цей момент як давно вирішений і більше до нього не повертаються, а система навпаки вважає його змінним і таким, що потребує регулярного підтвердження. Чому на це не звертають уваги? Тому що роками нічого не відбувалося. Людина отримувала виплати, не мала зауважень, не отримувала запитів. Складається відчуття, що статус закріплений назавжди. Але з точки зору державних механізмів жоден статус не є вічним, якщо він не підтверджується актуальними даними. І ось тут починається те, що для багатьох виглядає несподіванкою. Частина перевірок відбувається автоматично, без виклику, без листів, без попереджень. Якщо система не знаходить підтвердження або бачить розбіжність між реєстрами, вона не ставить питання, вона просто змінює режим нарахувань. І людина дізнається про це вже з факту. Важливо розуміти логіку таких рішень. Вони не персональні, це не оцінка вашої поведінки і не сумнів у вашій добросовісності. Це спроба привести виплати у відповідність до формальних критеріїв. Держава діє як адміністратор. Є підтвердження, є підстава для виплат. Немає підтвердження, підстава вважається відсутньою. Саме тому зараз критично важливо не чекати сигналу, а перевірити свою ситуацію самостійно. Перший крок – з'ясувати, який статус система зараз застосовує до вас. Не який був, не який має бути, а який фактично діє. Другий крок – перевірити, на чому він базується, чи є актуальний документ, чи не завершився термін дії, чи не змінилися умови, про які ви могли не знати. Алгоритм дій тут простий, але потребує уваги. По-перше, перевірити всі документи, які колись подавалися як підстава для надбавок або особливих умов. По-друге, з'ясувати, чи не з'явилися нові вимоги до підтвердження цих підстав. По-третє, зафіксувати для себе, які саме параметри впливають на розмір виплат саме у вашому випадку. Цей контроль не гарантує збільшення виплат, але він значно знижує ризик їх втрати. І саме на цьому етапі багато хто вперше розуміє, що навіть невелика формальна деталь може мати набагато більший вплив, ніж роки стажу або загальне уявлення про належне. Тому далі ми переходимо до теми, яка зазвичай викликає найбільше ілюзій – до грошей, до доплат, очікувань і чуток, які часто не мають нічого спільного з тим, як система реально визначає суму виплат.
Саме на етапі розмови про гроші з'являється найбільший розрив між очікуваннями і реальністю. Люди чують окремі фрази, уривки новин, розповіді знайомих і роблять логічний, але хибний висновок. Якщо комусь додали, значить додадуть усім. Якщо з'явилася хороша новина, значить вона автоматично стосується кожного пенсіонера. На практиці система працює зовсім інакше. Доплати ніколи не є універсальними, вони завжди прив'язані до конкретних умов. І саме тут багато хто помиляється, бо ці умови не завжди очевидні. Двоє людей можуть мати однаковий вік, схожий стаж і навіть отримувати близькі суми, але один отримає підвищення, а інший – ні. І причина не в несправедливості, а в деталях, про які рідко говорять вголос. Найпоширеніший міф: мені казали, що всім перерахують. Такі формулювання зручні, але вони нічого не пояснюють. Перерахунок завжди відбувається за формулою. У цій формулі враховується не лише стаж і вік, а й тип пенсії, підстава її призначення, наявність доплат, статус у реєстрах, а іноді навіть дата виходу на пенсію. Якщо хоча б один із цих елементів не підпадає під нові умови, підвищення просто не застосовується. Чому чули від знайомих не працює? Тому що кожна історія унікальна з погляду системи. Люди порівнюють суми, але не порівнюють підстави. А система працює саме з підставами. Вона не бачить людей, вона бачить категорії. І якщо ваша категорія не входить до переліку, жодні логічні аргументи тут не спрацюють. Є ще один момент, який часто ігнорують. Деякі доплати можуть нараховуватися тимчасово або умовно. Вони не вбудовуються в основну суму назавжди, і якщо змінюється хоча б один параметр, на якому вони тримаються, доплата може зникнути так само тихо, як і з'явилася, без окремого пояснення, без повідомлення. Просто як факт, тверезий аналіз тут полягає в одному – не варто орієнтуватися на загальні слова, потрібно дивитися на власну ситуацію. Яка у вас база, які надбавки входять у суму, які з них залежать від статусу або документів, і які з них можуть бути переглянуті автоматично. Це не про песимізм, це про розуміння реальності. Практичний висновок простий, хоча й не завжди приємний. Не кожна хороша новина означає додаткові гроші саме для вас, але кожна така новина – привід перевірити, чи не змінилися умови і чи не з'явився ризик втрати того, що вже є. Бо іноді найбільша втрата – і це не відсутність доплати, а непомітне зменшення загальної суми. І саме тут ми підходимо до ще одного небезпечного припущення, яке багато хто робить автоматично. До ідеї, що після певного віку правила перестають змінюватися і система стає стабільною. Насправді все відбувається навпаки. Є фраза, яка звучить переконливо і заспокійливо, але саме вона часто вводить в оману.
Після певного віку вже нічого не змінюється. Людина доходить до пенсії, проходить усі формальні етапи і здається логічним вважати, що далі система просто підтримує вже встановлений порядок. Насправді з цього моменту змінюється не менше, а інколи більше, ніж раніше. Просто ці зміни відбуваються тихіше. Після досягнення певного віку система починає інакше оцінювати ризики і пріоритети. Неофіційно, не в заявах і не в новинах, а на рівні внутрішніх підходів. Зростає увага до відповідності статусу, до підтвердження підстав, до формальної точності. Те, що раніше могло вважатися несуттєвим, тепер сприймається як фактор, який потребує перевірки. Це напряму впливає на рішення і виплати, не тому, що людині бач менше належить, а тому, що система намагається мінімізувати невизначеність. Вік тут виступає не як причина, а як тригер. Чим старша людина, тим більше процесів переводиться в автоматичний режим. А автоматичний режим не залишає місця для пояснень і людського фактору. Причини такого підходу лежать на поверхні: масовість, обмежені ресурси, намір уніфікувати процеси. Держава не може індивідуально супроводжувати кожну справу, тому робить ставку на формальні критерії. Це не добре і не погано. Це просто факт, який потрібно враховувати. Проблема виникає тоді, коли людина продовжує мислити категоріями минулих років. Мені вже все призначили, я нічого не міняв, раніше ж платили. Для системи ці аргументи не мають значення, вона працює з поточними даними. І якщо вони не підтверджені або виглядають суперечливо, рішення ухвалюється без участі людини. Як мінімізувати наслідки в цій ситуації? По-перше, не покладатися на вік як на гарантію стабільності. По-друге, регулярно перевіряти свою формальну картину – статус, підстави, наявність чинних документів. По-третє, не відкладати реакцію, якщо з'являються навіть незначні зміни в нарахуваннях. Час тут грає вирішальну роль. Дуже важливо зрозуміти одну річ. Після певного віку система не стає м'якшою, вона стає простішою з точки зору логіки, але жорсткішою з точки зору наслідків. І саме тому будь-яка дрібна неточність може мати більший ефект, ніж раніше. Це усвідомлення підводить нас до головного моменту. До тієї деталі, про яку я згадав на самому початку. До помилки, яку робить більшість людей, навіть не підозрюючи, що саме вона вирішує долю їхніх виплат. У наступній частині ми повернемося до цього і поставимо все на свої місця. Тепер можна повернутися до того, про що я сказав на самому початку і навмисно не розкривав одразу.
До тієї деталі, яка здається дрібницею, але насправді визначає, як саме система поводиться з вашими виплатами. Більшість людей навіть не сприймають це як окремий фактор, вони вважають його фоном, а система вважає його ключем. Головна помилка більшості пенсіонерів полягає в тому, що вони плутають право з підтвердженим правом. Людина впевнена, якщо вона заробила пенсію, якщо виконала всі умови, значить право є, і це правда. Але для системи цього недостатньо. Для неї має значення лише одне – чи зафіксоване це право в актуальному вигляді тут і зараз. Саме тут усе зводиться до одного вирішального принципу. Система не пам'ятає, вона звіряє. Вона не зберігає контекст, вона перевіряє відповідність. Якщо щось колись було правильним, але не підтверджене в актуальному форматі, воно для системи перестає існувати як підстава. І це стосується не лише стажу чи довідок, а й самих умов призначення виплат. Чому про це майже не говорять відкрито? Тому що з погляду адміністративної логіки це вважається очевидним. Вважається, що людина сама має слідкувати за актуальністю свого статусу. Це не афішується, бо не виглядає як новина. Але саме тут прихований головний розрив між очікуваннями людей і реальною роботою системи. Як використати це собі на користь? Дуже просто, хоча й не завжди зручно. Потрібно змінити точку зору, перестати думати в категоріях «мені належить» і почати думати в категоріях «що саме зараз підтверджено». Це означає не чекати змін, а випереджати їх, не реагувати на наслідки, а перевіряти причини. У цей момент багато хто вперше розуміє, чому двоє людей з однаковим стажем і віком можуть мати різні результати. Не тому, що хтось краще домовився, а тому, що в одного статус підтверджений і зрозумілий для системи, а в іншого формально розмитий. І система завжди обирає простіший шлях. Саме тут і ховається та сама хороша новина, про яку багато хто говорить, але не до кінця розуміє. Вона полягає не в автоматичному підвищенні для всіх, а в тому, що людина, яка бере під контроль свій формальний стан, перестає бути пасивною частиною процесу. Вона перестає залежати від випадку. Якщо ви дослухалися до цього моменту, то розумієте, мова не про страх і не про загрози. Мова про ясність. І якщо вам важливо зберігати цю ясність і надалі, підписка і підтримка цього матеріалу – це не формальність, це спосіб залишатися в курсі того, що справді впливає на ваші рішення і гроші. А тепер залишилося зібрати все, про що ми говорили, в єдину систему. Без повторів, без зайвих слів, просто щоб ви чітко бачили картину цілком. Якщо подивитися на все, про що ми говорили, з відстані стає видно головне. Жодна з цих змін не існує окремо.
Вони не випадкові і не хаотичні. Це одна система, яка працює за єдиною логікою, просто проявляється в різних точках. І саме тому багато хто відчуває розгубленість, люди бачать наслідки, але не бачать зв'язків між ними. Перша зміна – перевірка актуальності даних – запускає ланцюг. Вона створює умови, за яких будь-яка неточність перестає бути дрібницею. Друга – автоматичні перерахунки показує, що рішення можуть ухвалюватися без участі людини. Третя – то статус і документи визначає, які саме правила до вас застосовуються. А фінансова частина лише відображає результат усіх цих процесів у цифрах. Коли це розумієш, зникає відчуття несправедливості як чогось абстрактного. На його місці з'являється чітке усвідомлення – система не карає і не винагороджує, вона реагує. Реагує на те, що зафіксовано, підтверджено або втрачено з поля зору. І саме тут людина або залишається пасивною, або починає керувати ситуацією. Дуже важливо, що контроль у цьому випадку не означає боротьбу. Не потрібно конфліктувати, доводити, сперечатися. У більшості випадків достатньо розуміння правил гри і своєчасних дій. Перевірити, уточнити, підтвердити. Ці кроки виглядають простими, але саме вони відрізняють стабільність від постійної невизначеності. Ще один важливий момент – страх у цій темі не допомагає. Він паралізує, але усвідомлення працює інакше. Воно повертає людині відчуття опори. Коли ви розумієте, що саме впливає на виплати, ви перестаєте реагувати на чутки і гучні заголовки. Ви дивитеся на свою ситуацію тверезо і конкретно. Усі хороші новини мають сенс лише в одному контексті, коли людина готова ними скористатися, не чекати, що щось станеться саме, а підготувати для цього ґрунт. І тоді будь-яка зміна перестає бути загрозою. Вона стає або нейтральною, або корисною. Те, що ми розібрали, це не перелік проблем, це карта. Карта, яка показує, де саме знаходяться ризики і де проходить шлях до стабільності. І чим раніше людина починає орієнтуватися на цій карті, тим менше залежить від випадкових рішень системи. Залишається останній крок. Не нова інформація і не нові правила, а відчуття завершеності і впевненості. Саме про це фінальна частина. У певний момент у цій темі перестає бути важливою кількість новин, змін і пояснень. Залишається лише одне внутрішнє відчуття, що ви розумієте, де саме перебуваєте і що реально можете контролювати. Саме це відчуття і є головним результатом усієї розмови. За цією логікою немає різкого поділу на добрі і погані новини. Є лише ступінь готовності людини до того, як система працює насправді. Той, хто розуміє правила, не чекає несподіванок.
Він бачить їх заздалегідь. І навіть якщо щось змінюється, це не вибиває ґрунт з-під ніг, бо є чітке розуміння, що робити далі. Дуже важливо усвідомити, пенсія – це лай, це не раз і назавжди зафіксований результат. Це процес. Він може бути стабільним, якщо ним займатися, і нестабільним, якщо від нього відсторонитися. Різниця між цими двома станами часто не в грошах, а в увазі. В увазі до деталей, які здаються другорядними, але саме вони запускають великі наслідки. Те, що ми назвали хорошою новиною, насправді глибше, ніж просто підвищення або доплата. Вона в тому, що людина може повернути собі контроль. Не через боротьбу, не через нерви, а через розуміння і вчасні дії. І це доступно кожному, незалежно від віку чи розміру виплат. Найгірше, що можна зробити в цій темі, це заспокоїти себе думкою, що якось буде. Бо система не працює з якось, вона працює з тим, що зафіксовано. А найкраще, що можна зробити, це періодично повертатися до своєї ситуації і дивитися на неї тверезо, без ілюзій і без страху. Якщо після цього відео у вас залишилося не занепокоєння, а ясність, значить, воно виконало свою задачу. Ви не зобов'язані знати всі закони і механізми, але ви маєте право розуміти, що впливає саме на вас. І цього вже достатньо, щоб не бути заручником обставин. Я завжди кажу одне і те саме. Найцінніше в цій темі не інформація сама по собі, а момент, коли людина починає діяти усвідомлено. Не пізніше, не колись, а вчасно. Саме тоді будь-які зміни перестають лякати. Дякую, що були уважні до кінця. Бережіть себе, свій спокій і свою стабільність. Це сьогодні важливіше за гучні обіцянки і швидкі висновки.